Слава Богу за те, що Бог добрий, за те, що Він дає нам милість, благословіння. І сьогодні ми вже багато мали можливості почути інформації на рахунок спомену, на рахунок того, що Бог зробив багато для того, щоб ми були з Ним. І сьогодні стоїть питання, що робимо ми? Що робимо ми для того, щоб бути з Ним? Ви знаєте, в одній розмові Ісус Христос говорив про цікаві речі. І я хотів би, щоб ми на рахунок цього трошки пороздумували. Як і що відбувається деколи в нашому житті, чому ми певні моменти не можемо зрозуміти, чому дещо нам складно зрозуміти. Тому що насправді, знаєте, ми люди, і наша природа така непроста. Наша природа непроста. Ви знаєте, деколи є такі люди, яких неможливо донести їм правду. Вони стоять на свому, і вони думають, що отак, як вони думають, так правда і амінь. Деколи є люди, які навпаки, ти їм щось сказав, вони в то повірили, і все. І ми є люди різні, але попри те все, друзі, є Боже Слово, яке звучить до різних людей. І саме цікаво, робить одну і ту саму справу. Воно нас всіх гуртує, воно нас всіх об'єднує, воно нам всім дає можливість відчути, що таке насправді єдинство. І ви знаєте, якщо дивитись в історію, час спомену, це був Ісус Христос це започаткував, і далі воно рухалось вперед. І коли, пам'ятаєте, є перед, в Коринтян перед тим текстом є такі слова про те, що ви приходите не для того, щоб наїстися, а для того, щоб згадати. І була проблема в, в Коринтянській церкві, була проблема у тому, що починали просто перед спомином їсти багато. І знаєте, яка ще проблема була? Була спільність така, там були всі, і, знаєте, багатенькі собі до багатих, бідні до бідних. І нам Володимир Іванович розказував, каже, один прийшов з морквою, другий з капустою, а третій з шубою, з окорочками, з картоплею. Ну і той, що прийшов з картоплею, з окорочками, не дуже хотів сідати біля того, хто з морквою прийшов.
І насправді, дивлячись на оцю всю історію, проблема була така, що люди почали кучкуватися, і апостол Павло говорить, народ, таке не підходить. Якраз спомин є символом того, що він об'єднує всіх людей. Він об'єднує і бідних, і багатих, він об'єднує і дуже мудрих, і не дуже мудрих. Тому що так є, є люди дуже мудрі, є люди не дуже мудрі. Але і ті, і ті мають одинакове право. Одинакове право, одинаковий мають доступ до тіла і крові Ісуса Христа. І тому апостол Павло дуже конкретно розкритикував ці всі моменти. Розкритикував ці моменти і каже, так не буде, так не має бути. І тому він каже, хай розважає. І він приводить нас до того, що ці всі речі мають бути серйозно, ми маємо братися. Ми маємо розуміти ці всі речі і маємо розуміти, що в церкві Ісуса Христа немає якихось статусів, немає якихось важливіших людей, якихось менш важливіших, тому що кров Ісуса Христа одинаково важлива для кожного з нас. І кров Ісуса Христа якраз робить так, що ми перед Ним всі одинакові. Слава Богу за це. Тому що світ пропонує зовсім інші речі. Він говорить, якщо ти багатий, для тебе інший, інше коло людей. Якщо ти такий щось середнє, ну, для тебе інший. А якщо щось бідне таке, ну, а Ісус Христос і Його наука це засуджує. Це засуджує. Він каже, всі одинакові. Відкуплені кров'ю Ісуса Христа, всі одинакові. І тому, друзі, в церкві, ну, принаймні ми стараємося говорити, ми стараємося вчити про це, що в церкві немає якихось особливих людей. Ми всі однакові. Просто кожен із нас виконує різну функцію. Я, як служитель церкви, я виконую функцію, ну, відповідального. Просто служу для того, щоб тут було все добре. Хтось щось інше робить. І для того, щоб ми мали таку, таке зібрання, кожен щось робить. І має кожен щось робити. Буду читати текст. Євангелія від Івана, третій розділ, чотирнадцятий вірш і нижче буду читати. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя.
Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина у світ, щоб світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однонародженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили. Як світло, лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло. І не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Насправді цей текст, він на кожен вірш можна говорити іншу проповідь. Дуже сильний текст, дуже потужний текст. І насправді це є частинка, або це є така частинка проповіді Ісуса Христа Никодиму. Ми всі знаємо, як це відбувалося, коли прийшов один із старших, зрозумів, що Ісус Христос вчить серйозної науки. І коли вони почали бесіду, Ісус Христос старався йому пояснити на тому, що Він знає. І перше, що Він знав, що колись на жердині був повішений мідний змій. І це було таке покарання, і це був такий символ. І Ісус Христос, тільки почавши своє служіння, вже сказав ціле пророцтво про своє життя. І саме цікаво, що не тільки про своє життя, а про все майбутнє. Воно стосується і до цього часу. Воно стосується і до цього часу, і люди в шуканні якоїсь правди дуже часто не знаходять її. І написано Боже Слово, що суд же на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили. Друзі, деколи складно зрозуміти людей, які люблять більше темряву. Але в той же самий час ми маємо розуміти, що коли людина живе в темряві, в деякій мірі, можливо, їй легше жити. Чому легше жити в темряві? Тому що вона не бачить, в якому вона ганебному стані. Я пам'ятаю одну історію. Ми з дідом Зеником, коли робили в нас ремонт, вийшло так, що, е, я не знаю, чому так, але в нас в середній такій стіні був комин. Ціла стіна комин. Так, щоб я так зрозумів, що з любої кімнати можна було побудувати п'єц і, і дим йшов туди, куди треба. І я пам'ятаю, коли ми Е, ішли, пробивали в тому комині дирку на двері. Хто в мене був вдома, от ті прямо двері, що є в кімнати, прямо їх не було колись. Я їх пробивав, і там було сажа. І ми поки пробивали ті, ці були такі чорнющі від тої сажі. А хто знає, сажу відмити не так просто. Вона така масна. Ти починаєш мити, а воно розтирається по тобі. І я пам'ятаю, як ми поняли, що в душ Наталя нас не впустить. Ми пішли митися на Буг, на річку. І коли ми прийшли, дійшли до річки, знаєте, коли ти йдеш, ну ти не замічаєш, який ти. Ну, направду, ну там бачиш руки, але це тим більше не бачиш, який ти. І я пам'ятаю, коли ми прийшли до річки, і прийшла мама з дитиною, прийшла мама з дитиною, і каже: мамо, давай йдемо трошки вище. Бо ці дядьки, як почнуть митися, тут все буде чорне. І тоді, знаєте, я так подивився на дідо, дід подивився на мене, і ми зрозуміли, що ми дуже грязні. Друзі, в нашому житті, деколи так відбувається, нам треба когось, щоби сказав і показав на наш стан душі. Це не прості речі, знаєте, коли ми почали митися в тій воді, ми змилися. Слава Богу, і зараз тої сажі, ну, нема на мені, бачите? Це було давніше вже. Але в той же самий час, друзі, я розумів, що будучи, будучи я грязний, я себе бачив на відсотків, ну, тридцять, можливо, що я грязний. Чому? А якщо би, повірте, якщо би я був вночі це все робив, в темряві він робив це, я би взагалі не бачив. І тому дуже часто багато людей, які в залежностях, різних залежностях, вони кажуть, вже ледве йде, вже худий сорок кілограм. І ти до нього говориш: чоловіче, тобі треба спасіння, тобі треба світло, тобі треба Бог. Він каже, я не пияк. Ви з таким зустрічалися? У мене все добре. Чого ти мене рухаєш? У мене все добре. І я розумію, друзі, що в нього він насправді в своїй голові дійсно думає, що в нього все добре. Тому що він не має, він не бачить світла, він не може, він не хоче навіть подивитись в дзеркало, він не хоче зазирнути в себе і подивитися на себе зі сторони. Йому так добре, йому так комфортно в темряві отак жити. Просинатись в темряві, засинати в темряві. Просинати в темряві, засинати в темряві. Але, друзі, для того, щоб в нашому житті цієї темряві не було, для того, щоб ми вийшли з цієї темряви, для того, щоб ми стали білими, обіленими, прийшов Ісус Христос.
Друзі, якщо би Ісус Христос не прийшов, якщо би Месія не прийшов до нас, і якщо би це світло не прибуло до нас, ми би погинули в тій темряві і ніколи у своєму житті не побачили світла. Але прийшов Ісус. Послухайте, Ісус – це є світло. І коли, друзі, Він, саме цікаво, що Він, Він прийшов до нас, і Він став отими дверима нашими в краще життя. Він став тими дверима, про що говорив Андрій. Він став тими дверима в краще життя. І я знаю, друзі, коли ми прийдемо до цих дверей, коли ми їх відчинимо, коли ми це світло впустимо, коли ми дозволимо цьому світлу проаналізувати себе і переважити ці всі моменти, друзі, наше життя зміниться. Наше життя зміниться. І наше життя зміниться в дуже кращу сторону. Тому що життя з Ісусом – це життя в світлі. І саме цікаво, що написано, що світ, суд же такий, що світло на світ прибуло, а люди темряву більш полюбили, бо були їхні вчинки. І написано, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб зне, не зганено вчинків його, тобто, щоб ці вчинки не, буде, не були виявлені. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Друзі, ми будемо йти вже до спомену. Але я хотів би, щоб ми у своєму житті трошки проаналізували своє життя. Я не знаю, як у вас в житті, але в спомені це особливий такий час. І я завжди про це говорю. І брати мене підтримують в тому, що час спомену – це є час, коли ми маємо думати. І я розумію, друзі, що, можливо, воно так собі звучить, тому що ми маємо думати кожен день. Ми маємо думати кожен день, і ми це маємо розуміти, що не тільки раз на місяць ми маємо прийти і бути готовими прийняти спомин. Ми маємо цим займатися постійно. І Боже Слово так каже: вникай в себе і вчення, і роби, займайся цим постійно. Займайся цим постійно, і цього нас закликає нас Бог. Але в той самий час, друзі, ми маємо розуміти, що Бог так полюбив світ, що Сина Свого, однонародженого, Віддав заради того, щоб ми були дітьми світла. Заради того, щоб ми щось змінили в своєму житті. Заради того, щоб ми покінчили оцим життям в темряві і пішли новим життям, рухались новим життям, життям в світлі, життям, наповненим радості. Написано, що блаженні, блаженні. В шостому розділі Матвія написано блаженні, блаженні. Тобто, друзі, ті, хто йде вже дорогою світла, це є щасливі люди. І ті, хто йдуть дорогою темряви, вони можуть бути щасливими на короткий час. Згадайте історію про блудного сина. Це історія, яка показує, наскільки короткотривале може бути життя добре без батька. Поки були гроші, поки були ще щось, був якийсь рух, була якась радість. Але коли це все закінчилось, прийшла печаль. І печаль не проста, а печаль дуже сильна. І ми маємо розуміти, друзі, що для того, щоб бути по-справжньому щасливим, треба бути в домі батька. Треба розуміти, що ти є дитиною світла. І Бог хоче, щоб сьогодні кожен, кожен із нас, кожен із нас, ми були тими дітьми світла. Знаєте, ми зараз будемо молитися. І я знаю, друзі, що не всі ми ідеальні. Я знаю, друзі, що хто не відчуває єдності, от і якраз спомин, я собі так почав думати над цим. Якраз апостол Павло говорив про те, що навіть не ті, хто мають на когось, не ті, хто ще щось, ті, хто навіть не єдині з церквою, ті, хто не єдині і ті, хто не вкупі, ну ті не мають права приймати спомин. Тому що спомин якраз заключається в тому, що єдиний, і ми п'ємо з чаші, ми їмо з хліба, який єдиний, і це якраз є символ того, що ми єдині. Друзі, і тому перевірмо просто наш стан, перевірмо наше серце, чи ми єдині є з церквою, чи в нас якісь є думки свої по відношенню до церкви, по відношенню до служителів і так далі. Ми, звичайно, маємо на це право, мати свою думку, і наша думка завжди правильна, правда? Ну, інакше не може бути. Але в той же самий час перевірмо на себе на єдність, на однодушність. Пам'ятаєте, коли був успіх, коли злився Дух Святий, коли вони були однодушно вкупі.
І якщо ми зуміємо, Бог нам, вірю, в цьому поможе, будемо єдинодушно, однодушно вкупі. І якщо ми будемо приймати спомин правильно, якщо ми будемо під-, приймати спомин підготовно, якщо ми будемо прагнути до світла, якщо ми будемо, знаєте, не просто так, не просто так, як, знаєте, так, як і е, не просто змити ту сажу, так і не просто стати сразу білим. Це правда, друзі. Не просто так змінити своє життя в один момент. Тому що це не одяг, який запхав в пралку і через, через годину він вже чистенький. Ми не одяг. І ми маємо розуміти, що наше життя, наше серце не так-то просто вибілити. Але, друзі, кров Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа може це зробити. І написано в Ісаї, ранами Його ми оздоровлені. І тому ми зараз будемо молитися. І я хотів би, щоб ця молитва, вона була такою молитвою освячення. Щоб ця молитва, вона була молитвою покаяння. Щоб ця молитва, вона була молитвою підготовки нас до цієї справи. Це надзвичайно серйозна справа, і ми маємо це розуміти. Якщо ми цього не будемо, написано, хто не їсть і не п'є, той не буде мати частки там. Це є серйозні речі, і тому, хто ще не сприймає спомин, у вас є можливість це зробити. Одні через водне хрещення, другі просто примиритися у своєму житті, зробити порядок. Ми маємо це робити, ми маємо прагнути до того, щоб бути дітьми світла. Тому ми зараз встанемо і будемо молитися. Якщо вам тяжко, ви хочете, щоб за вас помолилися, або якщо ви розумієте, що ви десь у своєму житті робили щось не так, ви хочете змінити своє життя, ви хочете стати дитиною світла, ми можемо церквою вас підтримати. Ми можемо помолитися за вас, ми можемо помолитися про те, щоб Бог вам допоміг, тому що молитва церкви має велику, велику силу. Тому якщо ви маєте бажання, ви можете вийти сюди наперед, ми за вас помолимося. Якщо ні, ми молимось і шукаємо Бога, шукаємо Його лиця. Молимося.